Скажу те, що б я хотів бачити від правоохоронних органів в Савранському районі і яким чином треба далі рухатись. Перше, я хотів би, щоб в міліції в Савранському районі була нульова лояльність до корупції. Я вам точно можу сказати, щоб ми не потрапили в зводки новин держави і тут не було гучних затримань, краще не гратись з долею, а працювати гідно і, можливо, в реформованій новій міліції ви займете своє місце і продовжите працювати. Або можуть бути інші сценарії, коли сюди будуть вриватись люди з масками, заарештовувати когось з вас, виводити, і ваша доля в подальшому буде десь за ґратами. Друге питання – це відкритість до людей. Я дуже сподіваюся на те, що звернення, які є від громадян, а їх достатньо багато. До мене щоденно приходять люди, і перша скарга в них на те, що міліція ніяк не реагує. При всьому розумінні того, що у вас недостатньо особового складу, не може такого бути, абсолютна недовіра людей до міліції. Абсолютно. І ви маєте це сприймати як даність. Недовіра, більше того, вони вважають, що вас всіх треба розігнати і набирати нових людей, що ви не справляєтесь. Зробіть якийсь внутрішній аналіз, зрозумійте, де ви рухаєтесь не в тому напрямку. Повірте, такі ж самі дорікання є і до апарату райдержадміністрації. Однак перше, що я роблю, я роблю аналіз, я роблю висновки, і сьогодні ми будемо реформувати всередині апарату свою роботу. І ті, хто не справляються, будуть звільнені в найближчий час. І третє питання. Я сподіваюся на об'єктивність всіх розслідувань. Не залякування, не десь катування там і так далі і тому подібне, а реально об'єктивні розслідування, які будуть проводитись вами від початку до кінця, і в суди будуть потрапляти справи. Сподіваємось дуже, я буду зустрічатись з прокуратурою, що прокуратура прийме той сценарій, який сьогодні ми з вами проговорюємо, який сьогодні абсолютно нормальний для держави. І ми будемо теж нормально працювати. Я знаю, що таке прокуратура не підписує, і вся справа летить, хоча все зроблено міліцією нормально і в рамках закону. Такого теж не буде. Що стосується нового прокурору, така сама ситуація. Повністю на зв'язку, і всі питання, які будуть стосуватись нашого району, будуть стосуватись протиправних дій з боку прокуратури, вони також будуть розслідуватись на вищому рівні.
В найближчий час, я дуже сподіваюся, ми розмовляли з представниками губернатора і тими, хто формує його графік. Губернатор відвідає Саврань. Це для нас дуже важливо, щоб він проїхав по наших дорогах, зрозумів, які в нас проблеми з дорогами, щоб він відвідав наші об'єкти соціальної інфраструктури і зрозумів, які в нас є проблеми. І дуже сподіваємось, що ті бюджетні кошти, які потрібні на це, будуть виділені. Слава Богу, у вас тут, в принципі, в непоганому стані приміщення. Я так розумію, що це достатньо нова будівля, і тут не так давно робився ремонт. Мені приємно, що ми з вашим начальником працювали разом в одному районі, може, в різний час, однак спільних знайомих у нас достатньо багато, і тому я думаю, що і непогані достатньо отзиви були з приводу роботи вашого начальника. Так що я сподіваюся, що ми в цьому напрямку спрацюємо. Ще раз, найголовніше – це наполегливість. Повірте, що ми всі молоді голови районних державних адміністрацій прийшли на ентузіазмі, на низькі заробітні плати і з якоюсь перспективою подальшого розвитку. Це, я сподіваюся, всім зрозуміло. Тому дуже сподіваюся на тісну співпрацю. Дякую.
Спасибо. Господа, то, о чем мы говорим. Милиция меняется. Идет процесс реформирования. Милиция из карательного органа должна стать сервисным органом. Мы должны оказывать помощь. И мы должны быть для людей, а не люди для нас. Еще раз повторю, каждый сигнал о том, что человеку нужна помощь, он не должен оставаться без реагирования. Необходимо выполнить все, что от нас зависит, и помочь человеку. И тогда действительно, когда пройдет реформирование, будет возможность, пройдя аттестацию, попасть на службу в новую серьезную силовую структуру, которая будет называться Национальная полиция. Вчера на совещании нам подвели некоторые цифры, завели. Минимальная зарплата в полиции будет 6,5 тысяч гривен. Для нашей местности, я считаю, что это очень высокая зарплата. И там будут работать только достойные люди. Поэтому давайте сейчас не подведем друг друга. И в этот период покажем, что мы можем меняться, что мы можем работать по-новому и можем действительно помогать. Понятно, что если раньше стояли требования о том, что сколько людей наказали, сколько сделали, скажем так, неприятностей для людей, понятно, и рейтинги у милиции, и в том числе и из-за этого были низкие. Но сейчас, я же говорю, надо меняться, и пусть эти рейтинги немножко меняются тоже в нашу сторону. Правильно? Большое спасибо, что вы нам уделили внимание.